Доброго дня! Жіноча колекція Lee Cooper, лоти 26 одиниць, суперціна 10,5 євро за одиницю. Розпочинаємо перегляд. В лоті будуть толстовочки. Вони будуть в кожному лоті в трьох кольорах: жовтий, зелений та червоний. Також в лотах будуть джинси, розміри різні, розміри хороші, ходові. Джинси будуть класичні кольори, сині, також будуть декілька одиниць кольорові. Також в лотах будуть футболки довгий рукав, джинси. Ще ось така моделька джинсів. Ось така футболочка довгий рукав. Ці толстовочки в кожному лоті є. І кольори можуть бути в двох одиницях. Джинси. Нагадую, що розміри дуже хороші, різні розміри. Футболочка довгий рукав. Розміри в лотах поверх. Розміри в лотах від XS до XL. Також можуть бути одинички в розмірі 2XL. Джинси, класика. Хороший великий розмір, висока посадка. Ще одні джинси. Футболочка, довгий рукав. Ще одна толстовочка. Ці толстовочки в кожному лоті в різних кольорах і в різних розмірах. Один колір може бути в двох одиницях. Джинси. Ось така кофтинка. Також в кожному лоті буде піджак від Копкапін. Оверсайз футболка. Джинси, класичний синій колір. Ще одна толстовочка в зеленому кольорі. Джинси. Ще одна толстовка в червоному кольорі. І в кожному лоті буде дві одиниці ось такі еко-курточки, еко-косухи. Ось така стильна моделька. Жіноча колекція Lee Cooper. Це лот номер 1, в ньому 26 одиниць. По суперціні 10,5 євро за одиницю. Цей лот може бути ваш.